Як повірити в Бога? У Бога не можна повірити, просто захотівши цього. Це все одно, що хлопець захоче полюбити якусь дівчину. Скільки б він не намагався змусити себе до цього, почуття не з'являться. Скільки б часу він не розглядав її фото, не повторював її ім'я, по-справжньому полюбити її він не зможе. А як же ці почуття з'являються? Тільки завдяки спілкуванню і проведенню часу разом. Ми не закохуємося у людину тільки за зовнішність. Нам мають подобатися її повадки, її реакції, як вона говорить, сміється, жартує. Нам має бути комфортно поряд з нею. Саме в таких умовах зароджуються справжні почуття. Щось подібне із вірою в Бога. Як би ви не медитували і не змушували себе повірити, нічого не вийде. Потрібні стосунки. Щоб навчитися плавати, потрібно зайти у воду. Бог запропонував: скуштуйте й побачите, який добрий Господь, блаженна людина, яка покладається на нього. Що означає скуштувати? Спробувати довіритися йому, спробувати побудувати з ним стосунки. Почніть читати Біблію, моліться до нього, дотримуйтеся того, про що дізнаєтеся зі Слова Божого. Особливим чином розгляньте історичні події Нового Завіту, які описують життя Ісуса і Його смерть. Спробуйте зрозуміти, навіщо Він дозволив себе вбити. Як радить Біблія, подумайте ж про того, хто від грішників перетерпів таку наругу над собою. Найцікавіше у цьому процесі побудови стосунків, що вони не будуть односторонніми. Недарма після слів «скуштуйте і побачите» написано «блаженна», тобто щаслива людина, яка покладається на нього. Він обов'язково відповідатиме миром на серці, він обов'язково принесе щастя у ваше життя. Звичайно, відповідаючи на поставлене запитання, можна розповідати про археологію, яка підтверджує Біблію, про біблійні пророцтва, які збулися, про наукові явища, які описані в Слові Божому задовго до їхнього відкриття. Але ніщо так не переконує, як стосунки любові. Бог уже зробив крок назустріч, бо так Бог полюбив світ, що дав свого єдинородного Сина, щоб кожний, хто вірить у нього, не загинув, але мав життя вічне. Далі справа за нами.